Колегія суддів, порадившись на місці.
Прошу, шановний пане. Дозвольте ще одне клопотання.
Ні, що, ми з цим закінчуємо.
Можна? Ні, ні, я не говорю клопотання.
Ми з цим клопотанням вирішимо.
Ні, а, понял.
І якщо ми далі продовжувати не будемо, то ми, звісно, ніякі клопотання більше розглядати не будемо. Ви заявили клопотання замінити вам захисника. Ми його зараз вирішуємо. От ми, порадившись на місці, постановили, колегія, ваше клопотання задоволити, відвести захисника Буштина від участі в даному кримінальному провадженні.
Дякую.
У зв'язку з цим ставиться питання на обговорення, що для, ви можете бути вільні, що для призначення нового захисника необхідний час, необхідна ухвала апеляційного суду, яку потрібно направити в центр вторинної правової допомоги. В зв'язку з цим виникає питання про відкладення розгляду кримінального провадження на інший термін. Після призначення захисника, який ознайомиться з матеріалами кримінального провадження, ви з ним будете особисто мати зустріч, призначити слухання даної справи. Не заперечуєте?
Не заперечую, шановний пане суддя.
Значить, ставиться на обговорення питання про відкладення розгляду справи у зв'язку з призначенням, необхідністю призначення захисника безоплатної допомоги вторинної. Дата, враховуючи, що є три тома кримінального провадження, необхідністю направити ухвалу і необхідністю захисника ознайомитися з матеріалами кримінального провадження, розгляд кримінального провадження відкласти на 29 березня 2016 року на 10 годину. Це буде достатній срок для адвокатів для ознайомлення з матеріалами кримінального провадження. Нема заперечень щодо дати наступного розгляду справи? КОНЕВИЧ? Нема?
Ні, шановний пане суддя, я
Ви вважаєтеся належним чином повідомлений про день та час судового розгляду, а тому суд додатково вас повідомляти не буде.
я записав. Так, ну, понял, зрозумів.
29 березня 2016 року на 10 годину. Як буде призначено захисника, ви можете отримати цю інформацію у суді про призначення захисника вам і мати з ним зустріч до початку судового розгляду.
Клопотання я можу, ну, приєднати матеріал справи.
Це, будь ласка, це замінить захисника.
І ще, у мене ще одне клопотання ще.
Суд більше на цьому судове засідання оголошується закінчено. Суд більше клопотання ніяких не розглядає. Дайте, будь ласка, це клопотання.
Клопотання КОНЕВИЧ на наступне судове засідання всі клопотання, що стосуються розгляду справи, ви порадитеся з адвокатом і заявите.
Подайте.
Зрозуміло?
Зрозумів.
На цьому судове засідання оголошується закінчено.